Гаррі, бережи себе. Будь сильним.
Кожна мить його життя. Гаррі Поттер. Вела до цього. Ти бився хоробро. Тепер приєднайся до мене і зустрінь свою долю. Ви тримали його в живих, щоб він помер в потрібну мить. Веди його до мене.
Дізнаємося, де він. Знайдемо і покінчимо з цим. Потрібно стрибати зараз.
п'ятнадцятого липня.
Гоґвортс під загрозою. Охороняйте кордони, захищайте нас. Будьте пильними.
Все закінчиться.
Я маю повернутися, так?
Ця місія самогубство. Там, де все почалося. Хлопчик, що вижив, прийшов померти.
Розкажіть, як це сталося тоді. Як ви дивилися йому у вічі, людині, що довіряла вам, і вбили його. Я не хотів, щоб хтось із вас помирав за мене. Ви будете поряд?
Завжди.
До кінця.
Ні.
Давай, Томе. Закінчимо це, як почали. Разом.
Остання битва. Вже тут. Лише я можу жити вічно. Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Частина друга.